Вітаю слухачів подкасту «ПрацяПлюс». Ми знову тут, аби донести складні речі простими словами. Поряд зі мною Софія Істоміна, завідувач сектору взаємодії зі ЗМІ та громадськістю Північно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці. Вітаю!
Мої вітання. Напередодні початку опалювального сезону давайте поговоримо про правила безпеки системи газопостачання.
І почнемо ми із загальних вимог безпеки з охорони праці при використанні природного газу під час опалювального сезону.
Правила безпеки системи газопостачання з охорони праці поширюються на всіх суб'єктів господарювання незалежно від форми власності та організаційно-правової форми. Всі газові мережі, газопроводи вуличні, дворові, внутрішньобудинкові, газове обладнання, котли, колонки, пічне обладнання, плити представляють об'єкти підвищеної небезпеки. До того часу, поки газ знаходиться всередині системи газопроводів, газові прилади використовуються за призначенням без порушення правил безпеки, при його використанні контролюється людиною, то він являється одним із кращих видів палива.
Але ж у разі виходу із системи або порушень правил безпеки газ становить дуже велику небезпеку і може привести до загибелі людей.
Та аналізуючи причини і обставини нещасних випадків при використанні природнього газу за останні роки, як на виробництві, так і в побуті, визначено, що все ж таки основними причинами нещасних випадків є саме ігнорування правил безпеки з охорони праці.
Тож давайте розбиратись. І почнемо ми з вимог до димових та вентиляційних каналів побутових споживачів. І хто несе відповідальність за їх експлуатацію та обслуговування.
Відповідно до правил безпеки системи газопостачання з охорони праці, розділ 5, пункт 6.1, безпечну експлуатацію та технічне обслуговування димових і вентиляційних каналів житлових і громадських будинків забезпечує власник, балансоутримувач та або орендар-наймач. Перевірка і прочищення димових та вентиляційних каналів повинні виконуватись спеціалізованою організацією, яка має дозвіл на виконання цих робіт центрального органу виконавчої влади, що реалізує державну політику з питань нагляду та контролю за додержанням законодавства про працю. Для димоходів і вентиляційних каналів, які знаходяться в зоні вітрового підпору, необхідно передбачати заходи, що запобігають перекиданню тяги в каналах. Вентиляційні канали необхідно виводити вище зони вітрового підпору, а при розташуванні поряд з димовими трубами мати висоту, що дорівнює висоті цих труб. Вентиляційні канали підлягають перевірці і прочищенню одночасно з димовими. У разі відсутності димових каналів вентиляційні канали підлягають перевірці один раз на рік.
У випадку відсутності тяги, що робити?
У випадку виявлення несправних та непридатних до подальшої експлуатації димових і вентиляційних каналів особа, яка виконує їх перевірку, зобов'язана попередити власника, балансоутримувача та або орендаря-наймача про заборону користування газовим обладнанням, невідкладно направити газорозподільному підприємству акт перевірки технічного стану димових та вентиляційних каналів для подальшого відключення газових приладів від системи газопостачання.
А що необхідно виконувати побутовим споживачам, аби попередити нещасні випадки при користуванні газом?
Для забезпечення безпечної життєдіяльності населення та попередження нещасних випадків при використанні природного газу необхідно: перше – пройти інструктаж в газовому господарстві щодо безпеки користування газовими приладами. Далі при користуванні газовими приладами квартирку, фрамугу вікна тримати постійно відкритою. А ще стежити за нормальною роботою газових приладів і димовентиляційних каналів, перевіряти тягу до і після включення газових приладів з відводом продуктів згоряння в димоходи. По закінченню ж користування газом закрити крани на газових приладах та перед ними. Бути уважними та обережними при користуванні газовими приладами і обладнанням, використовувати їх тільки за призначенням.
Скажіть, а що забороняється споживачеві при використанні газу в опалювальний період?
Споживачам, які використовують природний газ для опалення свого помешкання, забороняється самовільно встановлювати, переносити, вносити зміну в конструкцію газового обладнання запірної арматури, виконувати пуск газу до газового обладнання без представників газового господарства, змінювати димові вентиляційні системи, замуровувати чи заклеювати кишені і люки, призначені для очищення димоходів. Також забороняється користуватись газом при відсутності тяги, засмічуванні димоходів і вентиляційних каналів, відсутності щільності, несправності, обмерзанні і закупорці оголовків димоходів. Відключати автоматику безпеки і регулювання, користуватися газом при несправностях газових приладів, автоматики, арматури і газових балонів. Також зверніть увагу, забороняється залишати працюючі газові прилади без нагляду, крім розрахованих на безперервну роботу, обладнаних для цього відповідною автоматикою. Використовувати газ і газові прилади не за призначенням, а також користуватися газовими плитами для обігріву житлових приміщень. Забороняється й користуватись газовими приладами при закритих квартирках, фрамугах, жалюзійних решітках, решітках вентиляторів, застосовувати відкритий вогонь для виявлення витоків газу, використовувати приміщення, де встановлено газове обладнання для сну і відпочинку. А ще забороняється в приміщенні, де встановлено газове обладнання, розміщати санітарні вузли та ванні кімнати, прив'язувати до газопроводів мотузки і навантажувати газопровід, встановлювати і користуватися зрідженим газом у будинку, в якому проведено природний газ, і допускати до користування газовими приладами дітей дошкільного віку та недієздатних осіб.
Думаю, не зайвим буде нагадати, як діяти в ситуації небезпеки.
Звертаю вашу увагу, що при появі запаху чадного природного газу в приміщенні слід негайно припинити користування газовими приладами, перекрити крани на вводах до приладів і на приладах, відчинити вікна та двері для провітрювання приміщення, обов'язково викликати аварійну газову службу за телефоном 104. Телефонувати слід за межами загазованого приміщення. Не розпалювати вогню, не палити, не вмикати і не вимикати електроприлади та освітлення, забезпечити вільний доступ працівників газової служби. Ну а у разі додаткових питань щодо ринкового нагляду, організації трудових відносин, охорони, гігієни праці запрошуємо вас на сайт Держпраці dsp.gov.ua та інформпортал Держпраці Праця.in.ua. Окремо дозвольте порадити для оперативного отримання корисної інформації підписатись на інформаційні ресурси Північно-Східне міжрегіональне управління Державної служби з питань праці у Facebook, Telegram та YouTube.
Дякую вам, дякую слухачам щотижневого подкасту «ПрацяПлюс», спецпроекту Північно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці. На все добре, почуємось.